НАТО під прикриттям тренувань перекидає війська до кордонів Латвії і Литви. Польща закрила всі кордони з Білорусі абсолютно. Польща зараз відправляє своїх військових на навчання до українських військових в Україну по П П О. І Європа признала, що вони недостатньо сильні для того, щоб сражатися з Росією, і що Україна дійсно тримає весь європейський фронт. Давайте про це все по порядку, розповсюджуйте. Давайте почнемо з геніального, що Польща нарешті почала відправляти своїх військових на навчання в Україну. Це і раніше було, але не в таких масштабах, як зараз. Тобто раніше наші військові їздили в бази НАТО в Європі, в Британії і так далі навчатись. Я сам персонально був на багатьох із цих баз НАТО, співав для військових, розмовляв там з ними, бачив, як вони навчаються. Я не понімав, чого вони туди їздять. Да, це виглядає гарно, помпезно, техніка все така. Але саме наші військові знають, що таке війна, сучасна, прям нині, прям зараз, які там методи і так далі. Тобто я на це все дивився, думаю, це ці з НАТО должны їхати до наших, навчатися взагалі, як воювати правильно. І нарешті до них це дійшло. Нарешті вони це все признали і браво їм за це, розуміють. І бачите, як швидко світ змінюється. От я сам навіть не очікував, що воно все буде так мінятися. От дивіться, зараз десять мільйонів українців мінімум іммігрували зараз за кордон. І більшість з них просто не знають, як шукати там роботу. Я вже більше дванадцяти років працюю онлайн і вісім років заробляю з допомогою там TikTok, Інстаграма і так далі. Зараз я українцям плачу за це зарплату, що вони готові в соцмережах розповсюджувати українські відео. Якщо ви також хочете заробляти сто тисяч гривень на місяць, безкоштовне для вас навчання за посиланням в шапці профіля, будь ласка.